Всім привіт! Ви на каналі Люба Любов. <clears throat> Завтра ми їдемо за подарунком. Завтра я піду в перший, в перший раз в житті на день народження к одно- к однокласниці в країну мрій.
А скажи, а чого ти раніше не була на дні народження однокласниці?
Мене не приглашала, не приглашала. Мене, вона моя подр- подружка Вероніка сама, сама к- найкраща, краще не знала мо- мої, м- мою фамілію і не змогла пригласити. Ось. м,
Понятно. Я думала, ти скажеш, тому що ти перший раз пішла в школу, да? І біль- раніше не було однокласниць, да?
а, Так.
<laughs> А скажи, е, ти знаєш, що ти хочеш подарувати?
Ну, ні, ми ї... кстати, ми їдемо в будинок іграшок.
Да. А ти би що хотіла отримати в подарунок? Якби у тебе був день народження?
От ролики, ролики, які мені подарили батьки.
Да, подарили, подарили. А, а ти хочеш у завтрашній день пере... хочеш веселитися, да?
Да, так.
Понятно. Будете бігати там, навірно. Там вас так багато, між іншим, буде, дуже багато одногрупників, однокласників буде.
Конечно. Зачем? Да?
Угу, п'ятнадцять чоловік. Чи десь пів класу.
Пів класу, вау.
Ну добре, е, включимось вже з магазину, да?
Так, коли ми будемо в магазині вже
А які у нас є варіанти взагалі?
это детскую, детскую косметику.
Ти хотіла детську косметику?
Да. Это це мій єдиний варіант. Я ще коли бігла сюди, сюди впала.
Ну, побачимо.
Ось.
О, боляче. Операція нужна?
Ні. Ну, боляче.
Ну, пройде. Мамі дуже жалко.
Пройде. Ми вже вийшли з машини, з машини йдемо, направляємося в будинок іграшок. І, кстати, я по дорозі побачила бабушку, яку ку- яка копала.
Да. І що, тебе це здивувало?
Так. М, Дуже.
До речі, в чому ти будеш одіта, Люб? Завтра.
А, я забула про це. Сьогодні буду готуватися.
Да, добре. Ну, добре, якщо тобі щось не вистачатиме, ми завтра попробуємо це купити, так?
Так.
Ой, все таке га- гарне, клас, класно, але нам треба, треба вложитися в бюджет і щось прикольне купити таке.
Да. Найкращий подарунок, да?
Так. Найкращий.
Ясно. Які в нас вже є варіанти, Люб?
Ну, в нас є варіант лялька,
Лялька. Набір.
набір лаволампи.
А поки що більше і немає інших, да?
Є ко- кое-які.
Ще що? Все.
Е, Пап, що там в нас ще є з варіантів?
Фломастери?
Так. Ага.
Угу. Понятно.
Фломастери похожі.
Ну добре, вибираємо далі, да?
Зараз, зараз, зараз. Зараз, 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 зараз. Зараз ідемо, мама. Вроді щось є. Ні, тут нічого нема. Нема, я переплутала.
А, я ще пропонувала ракетки і волан, але папа зафукав цю ідею, так?
Так. Так. Ось лампа.
Ясно.
Ось, щоб красити песика ось цього. Сам, са, само, а це а, зараз.
Песик дуже дорогий. Не кричи, Люба.
А ось це, щоб записувати звуки. Ми в один іграшок ми, ми нічого не знайшли. Йдемо в другий. В другому магазин, магазин не було, йдемо в третій магазин.
Ти вже стомилась?
Дуже, дуже, я вже думаю, що, що скоро буде магазин закриватися.
Да, це правда. Нам ще треба роздрукувати дещо на мамину активність, да.
Да? Ну, що, мамо?
Та на урок картки. Ну добре. Їдемо в наступний магазин.
Да.
Ескалатором, да?
Ага. І, і єлі стою далі від мами, щоб, щоб було мене видно.
<laughs> Подобається? Ну все, виходимо.
Ня. Колись
Пам'ятай.
пам'ятайте, те, що ви коли, коли спускаєтесь зі, зі ескалатора, то слідіть де, де того, що ми уважні.
Уважно треба бути, да? Щоб не засосало.
Так.
Стоп, ми прийшли?
Так, щоб не засосало, як в мультику.
Да. <laughs>
Нарешті ми, ми знайшли подарунок Кірі. Дивіться, що це.
Вау. <laughs> Це одноріг, так? Як по-англійському буде одноріг, знаєш?
No.
Unicorn.
Unicorn, unicorn,
Unicorn. Клас. Ну все, тоді, тоді кажи підписникам, а ми далі включимось, коли будемо вибирати, Люба.
unicorn, unicorn.
Образ, да? Ну, до зустрічі тоді.
Да, так.
До, до зустрічі з дому.
До зустрічі, до зустрічі вдома.
Дивися сюди, Люба. Не трогати руками.
Чого?
Бо що це?
Не знаю.
<laughs> Це аларма. Це для того, щоб не вкрали. Вони забули її зняти вам в магазині. Зараз підемо, повернемо. І можемо насваритись, бо нам вже один раз не зняли аларму.
Так.
Пам'ятаєш свого комбінезону?
Да, так.
І щоб... А, і з чемодана не зняли. Нам постійно не знімають аларми, коротше.
Да.
Капець. Кліпса, аларма по-всякому називається. Ну все, ми пішли в магазин. Ну от, зняли нам аларму.
Да, вот.
Добре, слухай, що ми знімали ролик, правда?
Да.
То би подарили з алармою, було б негарно.
Да.
Ну все, тепер точно побачимось вдома.
Да. Всім привіт, ви на каналі Люба, Люба Любов. Я вже, я вже біля машини. Машини я не встигла, не встигла показати, як я вдягаюся.
Да, мама трошки була зайнята, і папа теж.
Да.
Да, сідай, сонечко.
Ось я вже сіла в машину. Ось мама за рулем була.
За кермом.
За кермом.
Steering wheel.
Зараз буду показувати, як ми їдемо в віконце. <laughs> Я теж буду дивитися. Ось таке у нас подвір'я невелике. Тільки у нас там ззаді ще є. Ем, зараз ми біля магазину. От. Ось там магазин. Я дуже рада. А подарунок ми зали... ми... А подарунок ми, за... ми залиш... залишили в машині.
Залишали зночі, да?
Залишали. Залишали, так. А ось тут, бачите, ось. Ну, в общем, ось ця ручка, ручка железна, вона, вона дуже-дуже гаряча.
Да. Там Люба лайфхак був в дитинстві. Просто кажи про бустер свій.
Ем, який, мам, я не пам'ятаю.
Коли було сонце і спека, то Люба на ніч перевертала бустер, щоб він не був гарячий.
Так? <laughs>
Він залишався холодненький. А тобі було зовсім мало, чотири рочки десь.
Клас.
Ні. Чи п'ять? Ні, чотири, кстати, да, чотири.
Ось тут ось така площадка є.
Опаздуємо чуть-чуть.
Опаздуємо, да.
Нічого, щас на десять минут опоздаємо.
Да, нічого. Моєї подруги сьогодні день народження, хто забув.
Люба буде одіта, як обично, оранжевий мій.
Вся в оранжевому.
Да, я, е, ми там не будемо знімати, бо я не залишаюся. А,
Так.
е, я з- познімаю, коли ти приїду за тобою. Ми за тобою приїдемо з Пашкою на коляски.
А папа де буде?
Папа зайнятий твій, він вирішує свою справу. Розмальовує бомбу для З С У.
Так. Кстати, ось ма- мама в мене почти вся на рожевому. Ну, куртка просто рожева.
Да, <laughs> всього більше нічого немає рожевого.
<laughs> А в мене ось жилетка малинова. Малинова, да, якусь таку. Тут я відкриваю вікно. Ось. Того, що дуже жарко, я відкриваю вікно. Ось зараз.
Люба, давай дві хвилинки, що ти робиш?
Піднімаюся з подружкою Поліни.
Добре.
Да.
Ти хотіла без пакета дарити, пам'ятаєш?
Да.
Добре.
Ну, чесно взяла. Взяла.
Так, можна роздягатися.
Вставати, да?
Я ще здам.